Почуваюся добре, аж хочу літати. Так про свій стан розповідає Микола Шведул з міста Бар. 3 тижні тому чоловіка прооперували в Подільському регіональному центрі онкології. 48-річному пацієнту видалили злоякісну пухлину на шлунку.
На второй день после операции я уже вставал, ходил, а на четвертый день я уже вообще <laughs> уже летал. Я даже сейчас не чувствую, что была операция даже.
Оперував Миколу Шведула Юрій Демиденко. На 21-й день після операції лікар оглядає пацієнта.
Здравствуйте.
Як ви себе почуваєте?
Хорошо, отлично вообще.
Онкохірург каже, використовував малоінвазивний метод. Злоякісну пухлину видаляли через невеликі проколи тканини за допомогою лапароскопічної стійки «Ескулап».
Завдячуючи апаратурі, лапароскопічній стійці, ми виконали це оперативне втручання. Я вважаю, досить успішно воно вийшло у нас. Пацієнт практично на третю добу після оперативного втручання піднімався, і на п'яту добу ми його відпустили і виписали з відділення. Зараз він себе прекрасно почуває. Вона практично безкровна, ця операція, виходить, і, ну, так, і переходить в розряд такої білої хірургії, коли нема крововтрати.
Щодня в центрі онкології проводять від 25 до 40 оперативних втручань. Більшість з цих операцій з використанням лапароскопічної стійки з 3D-візуалізацією, говорить директор лікувального закладу Сергій Перегончук. Вартість обладнання близько 9 мільйонів гривень.
Він був закуплений силами нашого центру. Ті кошти, які нам реімбурсує Національна служба здоров'я України за ті послуги, які ми надали населенню, вони були спрямовані на закупівлю цього обладнання.
Аби оперувати за допомогою нового обладнання, хірурги Подільського онкоцентру проходили навчання, переймали досвід у колег із Києва, Німеччини та Італії.
Проведено ряд майстер-класів за участю іноземних спеціалістів з Німеччини, Італії, спеціалістів з Національного інституту раку, Інституту урології. І ми перейняли таку позитивну естафету у цих лікувальних закладів і спеціалістів і впроваджуємо в повсякденну роботу.
За останніх 8 місяців кількість пацієнтів в Подільському центрі онкології збільшилась на 30%, каже медичний директор з хірургічної роботи Олександр Гудзь. До 10% з них – переселенці. Наталя Колодій, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.